Мої вітання, дорогі глядачі, підписники каналу Шкода що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Луцьку. Їдемо на Луцьк для вас знімати контент. Ясно, що загальний ринок поки знімемо, тому що як дешевого сегменту небагато, але в принципі проаналізуємо ринок. Ви обов'язково, як то кажуть, зручно вмощуйте свої крісла, ліжка. Приємного вам перегляду. Обов'язково, друзі, з вас підписочка, лайк на канал.
Доларів, євро, злоти.
Ну що, друзі, авторинок в місті Луцьку. Ось така є Шкода Octavia A7. Це є 19 рік автомобіль, 1,6 двигун на автоматі, свіжопригнана. Ціна даного автомобіля 15 900 доларів коштує. Номер телефону є, тому якщо цікавий такий варіант, дивіться, які класні диски в неї, зимова резина, такий білий колір. Ось такий варіант, якщо цікавить, телефонуйте. Непогані машинки. Ясно, що потрібно дивитися стан зчеплення в автомобілі. Тут йде суха коробка, так, в принципі, машинка непогана, в принципі, хороші вони. І в обслуговуванні недорогі, я вважаю. Тому так, ось дивіться, є Renault Scenic Grand. Ціна даного автомобіля 7900 доларів. Це є 11 рік. Рідна фарба, два ключа заявлено, номер телефону є, тому цікавий такий варіант, телефонуйте. Ось такий є гольф сьомої моделі. До речі, в хетчбеки зазвичай вони йдуть в універсалі. А це є хетчбек, 16 рік, 1,6 двигун, свіжопригнаний, 13 900 доларів. З кожним разом на ринку є багато свіжопригнаних автомобілів, свіжачки заганяють. В принципі, напомню вам, що найбільший ринок це в місті Луцьку. Це я вам вже неодноразово у своїх відео говорив. Такий варіант, 10 рік, 1,5 дизель, 6650 доларів ціна даного автомобіля. Це такий Сценік. Давайте глянемо. Ще одна Octavia, Octavia 7 і Megane бозешний. Давайте глянемо. Це є 17 200 ціна даного автомобіля, 19 рік, але це є вже, друзі, 2-літровий дизельний двигун на 150 кінських сил. І тут вже коробка не DQ, там 250, а вже новіша DQ 381, вона є мокра, хороша, семиступенчаста коробка, тому, в принципі, ось дивіться, Renault Megane, 13 рік, є номер телефона, 1,5 дизель, 215 пробіга автомобілі, 9600 доларів. Скажу, що ціни на авторинках різні, на будь-який гаманець, є куча різних варіантів. Ринок, я вам неодноразово казав, він ну, розбитий на багатьох там площадки, тому є багато вибору, тому телефонуйте, потрібно щось підібрати, телефонуйте. Ясно, обов'язково моя порада вам завжди, я в своїх відео кажу, що перевіряйте авто перед покупкою. Якщо ви не розбираєтеся, то краще от своїх знайомих, друзів беріть з собою, і, в принципі, які хоч трошки мають якесь розуміння, щоб просто потім не було дорого обслуговувати машину, ну, ремонтувати, будемо так казати, чи по кузову, Ось такий Renault Kangoo, 9300 доларів, є номер телефону, 18 рік. Для роботи непоганий варіант. Для роботи непоганий варіант. Opel Astra K. Це 17 рік в універсалі. Ціна даного автомобіля 14 900 доларів, 1,6 дизель, максимальна комплектація. Ось давайте вам механіка. Ось в такому стані шкіряні сидіння в машинці з перфорацією. Такий непоганенький варіант, чорний колір. Ось такі непогані автомобілі. Добрий день. Ні, знімаю просто це. Знімаю відео якраз просто це, да. Та я вам показав відео в цьому, да. Ось такі так далі. Peugeot 5 5008. Я вказав, да, на механіки в максимальній комплектації. Я вам говорив за Opel Astra K. Якраз продавець під'їхав, каже, чи цікавить. Я кажу, що в принципі відзняв, для вас людина під'їхала, вже поїхала. Ось дивіться, Passat B6 в седані, 2005 рік, 2.0 бензин, 234 тисячі пробіг автомобілі, 5650 доларів ціна даного автомобіля. Шкода Octavia 5 в універсалі на автоматі, 12 рік, 1.6 дизель, ціна даного автомобіля 9200 доларів, 235 тисяч пробіга в автомобілі, зимова резина 15 колеса. Ну, дивіться, в такому стані салон. Комплектація, в принципі, клімат є. Шкіряне кермо не шкіряне, верніше, кермо не шкіряне, але це є, друзі, суха коробка DQ200, тому звертайте увагу. Також от Passat B7 моделі. Ціна 10 600 доларів, є номер телефону, це є 11 рік автомобіль, відмінний стан заявлено, пригнаний з Німеччини. Ось, в принципі, ще от є от Ford Focus другий, 6900 доларів на автоматі. Давайте глянемо, що по ціні. Бензиновий, 186 тисяч пробіга. Є номер телефону. Також Renault Kangoo, 11 300 доларів, це є 14 рік, 178 тисяч рідного заявленого пробіга продавцем. 1,5 дизель, ще раз кажу вам, ось є номер телефона. Такий, знаєте, колір класний, коричневий. Тому, якщо цікавить такий варіант, телефонуйте. Ось Шкода Octavia Tour. Це є 9 рік, 1,6 MPI двигун. Ціна даного автомобіля 6800 доларів. Є номер телефона, суперстан, як нова, такий, знаєте, червоний колір. Тому телефонуйте. Такий варіант також 17 500 доларів, це є 16 рік автомобіль. Два комплекта резини, є номер телефону, тому цікавить. Давайте глянемо по салончику, що Ось такий салончик, авто на автоматі. Ну, тут ясно, що коробка роботизована, але в принципі вже вони в принципі ходять, якщо невеликий пробіг, ходять, безключовий доступ є, от, базешний, лобове вісімерка, 18 рік, мініна, але оригінальна. Тому такий варіант, така реношечка, якщо цікавить вас, телефонуйте, дуже гарний колір. Такий Ford Kuga у нас 15 рік, 14 400 доларів. Є номер телефона, 2 літра, дизельний двигун, заявлений пробіг 196 тисяч пробігу в машині. Це є 15 рік авто. Також бачите, от в охайному стані салон. Ну, телефонуйте. Такий Ford Focus, комплектація Titanium, це третя модель, будемо так казати, 12 рік, 1,6 дизель, 210 пробіга, є номер телефона, ціна 9500 доларів, комплектація Titanium. Шкода Octavia 5, це є 9 рік, 2-літровий дизельний двигун в автомобілі, 8950 доларів. Також напомню, друзі, про підписочку на канал, поставте лайк, вподобайку, комент, хто як говорить. Ось такий Superb Greenline в універсалі, 8700 доларів, 1,6 двигун, номер телефону є, заявлений пробіг 280 тисяч пробігу. Ось такий ASX Mitsubishi 11 600 доларів. Хтось написав, тобто так, 2.0, номер телефону є, 15 рік. Такий, бачите, Outlander пише, побачите, але це як ASX. Тому йдемо далі, глянемо Renault Megane. Також, в принципі, мене за них питають постійно, тому що ходова, знаєте, машина. Такий Megane коштує 7600 доларів. Це є 10 рік. Стане, мабуть, 9, бачите, мені 9 пише. Є номер телефона, 7600 доларів, 1,9 дизельний двигун, 6-ступка. Цікавить, набирайте. Ось тут уже така більш друга основна площадка. Ви можете навіть приїхати сюди в середу там і походити якісь, якщо такі варіанти, подивитися, можна тут побачити, оглянути. В принципі, тут автомобілі, багато автомобілів залишається ночувати. Ось такий варіант також, в принципі, присутній, тому можна навіть приїхати і в середу перед ринком собі вибрати якийсь там варіант і оглянути. Ось дивіться, Passat B6 9800 доларів, 10 рік, 103 кВт, з Webasto, є номер телефона, повний привід.
Непогані варіанти. Таке, але треба перевіряти стан кузова, тому що дуже вони гниють, знаєте, але все залежить від клімату, де машинка була. Добрий день. Ось такий тігуанчик. Дизельний, 15 900 доларів, 12 рік, 2.0 дизельний двигун. Також, в принципі, ходова машина, дивіться, на ледах авто. Колір такий, знаєте, гарний, практичний. Їх теж, в принципі, потрібно хороший знайти, треба потрібно пошукати. Парктронічки, передні омивачі. Ось такий тігуанчик 19 року. Коштує 26 900 доларів. Ринок в Луцьку найбільший в Україні, я вам це вже неодноразово в відео казав. Такий варіант 20 300, 18 рік. З подогрівом, 260 заявленого пробігу автомобілі. Ось такий, як є Sportage, 17 рік автомобіль, 18 750 доларів. Це є 17 рік, 1,7 дизель на автоматі. Тому, якщо вас цікавий такий варіант, телефонуйте, зможемо також, в принципі, оглянути для вас такий автомобіль. Дуже такий, знаєте, класний колір. Дивіться, яка оптика. Ось такий Passat B8, 18 450 доларів. Це є 2-літровий дизельний двигун, є номер телефона, тому записуйте. Давайте глянемо Тауран. Для цікавості глянемо Тауранчик, це старіший Тауранчик і новіший. От дивіться, старіший Тауранчик коштує в нас 8 тисяч доларів, 7-місний, 1,6 MPI, всі як любите. Є номер телефона, тому записуйте. Оце новіший вже Тауран коштує на DQ250 коробки 12 рік, 12 900 доларів ціна даного автомобіля. Панорама, два ключа, є номер телефона, тому телефонуйте. Давайте глянемо ще Шкода Фабія. Бачу, часто люди в коментарях пишуть, що ой, ти те не показав, те не показав. Я, друзі, кажу, що ринок дуже-дуже великий. І щоб весь ринок обійти, показати вам всі варіанти, ну, дуже важкувато, за день точно не обійдеш. Тому дуже ринок на великі площадки. Є ось такий Меган, 7600 доларів коштує ціна даного автомобіля. Давайте глянемо Скаут Шкода. 20 900 доларів, це є 2 літра дизельний двигун, 19 рік автомобіль, повний привід, 211 пробіг. Ціна даного автомобіля 20 900 доларів. Ось така Шкода Octavia 5, це є 12 рік, 1,6 дизель, заявлений пробіг 190 тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля 11 200 доларів. Потрібно. І дуже практичний колір. Така Шкода Octavia 11 рік, 171 тисяч рідного пробіга, 1,8 бензин, механіка, повний привід. В Швейцарії все працює, гарна комплектація, 7800 доларів. Ціна даного автомобіля. Ось такі автомобілі Audi є навіть. 5700 доларів на автоматі. А четверта Audi 1,6 двигун на автоматі 5700 доларів. Є номера телефонів, тому набирайте. Ось давайте глянемо от Сценіка і Peugeot. Peugeot 308 в універсалі, така, знаєте, ходова машина. Питають люди, так, 13 500 доларів, це є 19 рік на автоматі. Деколи люди говорять в відео, що от де люди, немає людей, де ходять люди. Я вам скажу, люди, питання в тому, що я можу знімати як із самого ранку відео, де люди ще там не приїхали, там, знаєте, так само, в принципі, там в кінці авторинка, тому що також працюю на ринку там з людьми і немає можливості там знімати для вас контент. Тому, знаєте, працюю з людьми, от, наприклад, там в кінці ринку, коли з людьми я пропрацював, я собі йду і знімаю вам, показую цінову політику автомобілів. Тому деколи люди пишуть, що от немає людей, взагалі пусто. От на сьогоднішній день зараз, бачите, от немає людей, тому що я в кінці ринку прийшов і знімаю для вас відео по цінах, що змінилося на ринку. Ось така Opel Astra. 10 рік, 1,4 турбо, 7200 доларів. Також напомню ще раз про підписочку на канал для підбору телефону. Мої телефони закріплені завжди у відео, тому телефонуйте. Потрібен супровід на ринку, телефонуйте зарані, я вже вам неодноразово це відео казав, тому що багато людей дзвонять і потрібно зарані це все попереджати, все узгоджувати і, в принципі, зможемо для вас знайти для вас адекватний, як кажуть, під ваші вподобання автомобіль. Ось дивіться, такий Гольф 7, 20 рік. 2 літра дизель, ціна даного автомобіля 15 999 доларів. Такий варіант. Так, ось Суперб в універсалі. 16 300 доларів, це є 17 рік, але 1,6 дизельний двигун, заявлений пробіг 220 тисяч. Ясно, що ці машини є в різних категоріях, все залежить від пробігу, від коробки, там, від двигуна, від комплектації, від стану автомобіля. Тому дуже-дуже багато чинників, від чого залежить ціна автомобіля. Тому при покупці звертайте на це увагу. Ось такий Каджар. Тоді був золотистий, а це от такий коштує Інтенс, 18 рік, 17 200 євро. Є номер телефону. Такий Каджар цікавить, телефонуйте. Ось така Opel Zafira. 13 200 євро ціна даного автомобіля, 1,6 дизель, 163 тисячі пробіга. Ось давайте на механіці. Дивіться, така перфорація в салон.
Такий варіант. Телефонуйте. Ось Renault Megane. 12 рік, 9900 доларів, торг присутній, 248 тисяч пробіг автомобілів. Є номер телефона, 1,5 дизельний, перевірений, К9К двигун, всі люблять їх. Ось Golf 5, 2008 рік, 1,4 двигун, 6200 доларів ціна даного автомобіля. А давайте глянемо такий новіший Тауран, 15 999 доларів ціна даного автомобіля. Номер телефону є. Кому цікавить, телефонуйте. Sportline Kodiaq, 32 200 доларів. Sportline комплектація. Є номер телефона, не фарбований, тому телефонуйте. Ну, такий Kia Ceed, 15 рік, дизельний, 194 тисячі пробіга заявлено, 9300 доларів, торг в автомобілі присутній. Такий Kia Ceed, автомобіль вже на номерах в універсалі. Давайте глянемо Меган четвертого покоління. Також, в принципі, хватає на ринках Меганів четвертих. 14 700 доларів. Комплектація, ви бачите, який оригінальний пробіг заявлений, є сертифікат навіть вже 18 рік, заявлений пробіг 200 тисяч кілометрів. Також такий ще Каджар, давайте глянемо. 18 400 доларів на механіці, 18 рік. Ось дивіться, ще четвертий Меган. Бозешний, 15 300 доларів. Є номер телефона, 15 300 доларів. 1,5 дизель, тому телефонуйте, якщо цікавить такий варіант. Ось дивіться, гольф в хетчбекі шостої моделі, 1,4 MPI, ціна 7600 доларів. 10 рік, пробіг 194 тисячі пробіга. Тому, от дивіться, є Шкода Octavia 5. У мене людина десь там була, питала, що в ліфтбеці мені покажи Шкоди. От дивіться, 8250 доларів, є номер телефона, 1,4 без підкрасів. Шкода Єті, вона вже, я того ринку показував, вона вже давно продається, я бачу. Ну, така машина на любителя Єті, але таке. Ось такий Меган 6900 доларів. Це є бензиновий, дивіться, теж я його раніше не бачив, такий, але він колір бутилка зелений. 6900 доларів. 10 рік, 11. Так, такий меганчик. 1,5 дизель, 12 рік, 8650 доларів ціна даного автомобіля. 223 тисячі заявлено пробіг автомобіля.
Volvo V50. 5990 доларів, 2005 рік це ще, 2.0 дизельний двигун, заявлений пробіг 231 тисяча кілометрів. Є номер телефона, тому телефонуйте. Тому, як я вам завжди кажу, що ціни є різні, є багато виборів автомобілів, тому телефонуйте, приїжджайте. Ось Шкода Octavia A7, 1,6 дизель, 10, ой, 11 990 доларів. 177 тисяч пробіга автомобілів. Швейцарії, 13 рік. Так от, Renault Clio на автоматі 8900 доларів, 1,2 двигун, 74 тисячі заявлено пробіга на автоматі. Давайте глянемо салончик. Такий охайний, акуратненький. Ось такі Clio. Титанчики гарні. Цікавить когось. Набирайте продавця, домовляйтеся по ціні. Opel Astra H в універсалі. 6300 доларів, це є 10 рік. 1,7 дизельний двигун. Номер телефону ви бачили, тому можете, в принципі, телефонувати. Ось Passat B8 в універсалі. 21 500 доларів ціна даного автомобіля. 19 модельний рік, 20 буде. 19 роком вона, звісно, стане. Ось є номер телефону, є виписки з сервісу. Тому телефонуйте. Ось дивіться, такі також, в принципі, Renault Espace, дивіться, які є все. 18 850 доларів. На панорамі, на всьому 1,6 дизель, автомат. Пробіг ви бачили, які заявлені. Номера телефонів є, в принципі. Тому телефонуйте. Також такий бозешний каджарчик бозешний, номер телефону, ну, 18 200 ціна, 1,5 дизельний двигун. В принципі, є от, давайте глянемо Сценіка третьої моделі. 9300 доларів ціна даного автомобіля. Grand Scenic. Номер телефону є. 96 кВт, але це 1,6 дизельний двигун. Mercedes Citan. 17 рік, 13 500 доларів. Так, йдемо далі. Так, давайте глянемо 4Motion Passat B8, 18 14 доларів. 18 400 доларів. 18 рік, 2.0 дизельний двигун. На DQ200, на DQ500 є коробці, пробачаюся. Непогані коробки також, в принципі, витривалі.
Ставляться на повному приводі. Ось такий B7 Passat. 11 рік, 11 980 доларів. Ціна даного автомобіля. Заявлений пробіг 180 тисяч пробіг. Ясно, що його потрібно перевіряти. Ось дивіться, є такий тауранчик. Цей тауранчик коштує 7-місний, 1,9 дизель, 77 кВт на 6 ступки, 8250 доларів. Volvo V50 7650 доларів, 1,6 дизельний двигун. 10 рік, 234 тисячі пробіг. Renault Grand Scenic 7999 доларів, не фарбований, заявлено, 10 рік, 1,9 дизельний двигун. Тому ось є такий ринок, ціни різні, як я вам завжди в відео кажу, обов'язково коментуйте відео. Дякую, що дивитесь мої відео. З вас підписка, лайк на канал. Для підбору я вам ще раз кажу, номера телефону мої закріплені. Тому всім добра, всього самого найкращого. Зустрінемося в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Бережіть себе. Всім всього самого найкращого. Всім дякую.